Усім привіт!
Привіт.
Продовжуємо нашу рубрику «Є сенс говорити про секс і сексуальність». І, як і обіцяли, сьогодні у нас тема про те, як же ж стрес, а його зараз багато, так, хочемо того чи ні, впливає на сексуальність і що це таке тривожне очікування невдачі в сексі, про що насправді пишуть наукові статті і на що скаржаться інколи клієнти. І говоримо ми про це з психологом, психоаналітиком і сексологом Романом Андрієвським, моїм колегою з студії «Сенс». І е, що ти скажеш?
Вітаю.
Е, за статистикою, от яка кількість проблем в сексі, тобто дисфункції, виникає, власне, через стресовий фактор, через ось це тривожне очікування невдачі чи якісь інші стресові розлади?
Я так не люблю поєднувати статистику і сексуальність, бо це для мене такі речі трошки не поєднувані. А, а, але насправді вона часом буває помічна, і навіть в розмовах з, з клієнтами.
Давай ми спершу статистику тоді назвемо, але потім...
Дивися, в таких більш старіших класифікаціях була тенденція чітко розмежовувати психогенні розлади і органічні розлади. І це були ніби дві різні категорії сексуальних розладів, сексуальних дисфункцій. Сучасні дослідження свідчать про те, що в основі існування будь-якого розладу, всіх розладів, є ряд чинників.
Угу.
І якась частина з них органічні, якась частина з них психогенні, якась там соціально обумовлені, і завжди вони є всі. Тобто питання там в питомій вазі їх. Наприклад, в якомусь конкретному розладі більше значення, більшу питому вагу мають органічні причини.
Угу.
В іншому, навпаки, більшу питому вагу мають психогенні причини. І якщо ми виключимо от такі розлади, які там залежать, ну, суто від анатомії, від якихось соматичних захворювань, від якихось аномалій розвитку, а їх не так багато, їх там буде чотири-п'ять відсотків, то всі інші точно мають психічну складову в своєму розвитку і патогенезі.
Угу. Угу. Ну, але це дуже багато.
Практично всі. Вони можуть мати різне значення, тобто в якихось розладах ці, ці психічні чинники будуть причиною, в якісь вони будуть таким сприятливим, точніше несприятливим чинником, який погіршує цю дисфункцію. В інших розладах він буде вже наслідком, наприклад, внаслідок поганого функціонування погіршується психоемоційний стан, який в свою чергу ще усугубляє цей сексуальний розлад.
А можна тоді приклад навести, так?
Mm.
Одного, другого і третього, бо зі всім погоджуюсь, та, все звучить дуже важливо, але так, щоб наші слухачі теж могли зрозуміти, про що ми з тобою говоримо, так?
Mm.
Тобто, наприклад, коли є органічна, як ти кажеш, там особливість, так, чи вада якогось розвитку, вроджена якась, можливо, особливість людини.
Mm.
А коли є, наприклад, психічний або стресовий фактор є причиною розладу, і коли він є наслідком якоїсь іншої проблеми, так, яка за собою тягне також, ну, це от, психо, психогенні якісь впливи, так?
Угу. Угу. Ну, наприклад, якесь порушення сексуального функціонування, сексуальної функції може бути внаслідок якогось захворювання, скажімо, судинного захворювання чи ендокринного захворювання.
Угу.
Uh-huh. І та сексуальна функція буде поступово знижуватися, буде, буде, буде поступово послаблюватися. Це викликає у людини якийсь дистрес. Тобто вона через це переживає, вона її це турбує, вона відчуває дискомфорт, і це за механізмом такого зворотнього зв'язку буде ще більше посилювати цю дисфункцію.
Тобто, наприклад, захворювання щитоподібної залози, так, яка відповідає за багато гормонів, так, зв'язаних з активністю, може призвести до падіння функції, і це як наслідок сама по собі виступає стресом, що зі мною щось не так.
Угу. Так.
Ага, добре.
Саме так. В інших випадках з фізіологією може бути все окей, абсолютна норма.
Угу.
І трапляється, ну, ситуативно якась невдача.
Угу.
Ситуативно трапляється невдача. І це настільки сильно фруструє людину, вона настільки починає через це переживати, що коли в неї трапляються наступні якісь епізоди сексуальної взаємодії, вона зразу ж в спогадах свідомо чи несвідомо повертається до цього моменту невдачі, і це ніби спричиняє новий епізод цієї дисфункції.
Тобто, знову посилює, так, досвід про невдачі, бо знов не вдалося, знов не вдалося, знов не вдалося, і тоді людина починає думати, що з нею щось не так, і що в неї, в принципі, проблеми.
Угу. Так. Вона або починає думати, що щось не так, або це спрацьовує навіть чисто на такому не зовсім усвідомленому рівні. Просто тілесно вона повертається якби в той, в той спогад і тілесно відреаговує так, як, як це було тоді.
Угу.
І в цьому випадку з фізіологією там може бути абсолютна норма, зовсім жодних запитань може не бути.
А в якому віці це частіше може відбуватися? От якщо брати, ну, якщо якась невдача, скажімо, це більш...
Ну, в різному віці, але найбільш, напевне, от, от, таким найбільш ризикованим віком таких щодо цих сексуальних невдач є вік пубертату, є вік початку статевого життя і більш такого юного і молодого віку. Хоча, якщо особа, наприклад, починає своє життя там, в тридцять п'ять, це вже точно не пубертат, ну і в неї трапиться ця невдача, вона має такий же самий ризик, якби з цим стикнутися.
Так, я розумію, що все індивідуально, але так питома вага, та, на який вік більше припадає. А ось до тебе е, часто звертаються з цією тривожністю, пов'язаною з сексуальним життям, так званою там сексуальною тривожністю назвемо, і які найбільш типові скарги?
Ну, це, напевне, один з найпоширеніших запитів від чоловіків. Те, що ти назвала синдромом тривожного очікування сексуальної невдачі.
Він є різ, різний, різ, різних форм, і це найпоширеніша скарга в чоловіків.
І наскільки ефективно тут є психотерапія от, в твоєму досвіді?
Ну, тут, власне, психотерапія є найефективнішою. Якщо ми, знову ж таки, відкидаємо там всі органічні причини, то тут виключно психотерапія. Вона є ефективною.
Ну, я думаю, що тут важливо сказати, що якщо сексолог-фахівець, то він, звісно ж, скеровує на те, щоб виключити органічні причини, якщо є підозра до колег, так, у випадку чоловіків, напевно, ти до уролога скеровуєш, так?
Обов'язково. Урологів, ендокринологів, психіатрів.
Так. Я поділюсь теж своїм досвідом, бо так, я травматерапевт, і, власне, теж я маю досвід, коли ми забирали стресовий фактор, ось це от невдалий якийсь досвід, який відклався, то насправді також, як не, ну, в даному випадку, так як Роман розказав, це не дивно, то функція теж відлагоджується, що знову ж таки підтверджує, так, що фактор стресу має значення. А ось як стрес взагалі впливає на сексуальне бажання, ми це називаємо лібідо, так, таке от енергія, яка пов'язана з, з сексуальним, так, бажанням в широкому розумінні.
Mm. Дивись, це дуже такі складні нейробіологічні механізми, я зараз не буду їх описувати, але так дуже попробую схематично це описати. Ми знаємо, що наша нервова система вегетативна, вона має такі дві частини – симпатичну і парасимпатичну. Тобто симпатична та, що відповідає за збудження, за активацію, а парасимпатична відповідає скоріше за розслаблення. Я дуже зараз схематично і приблизно це говорю.
Я думаю, що цього достатньо, бо інакше ми просто тільки заплутаємо всіх.
Так. І коли ми в стресі, коли є якась ем, подія, яка потребує нашої мобілізації, то активується симпатична система.
Угу.
І основне таке завдання симпатичної системи – це є виживання. Тобто втекти, перемогти, побороти. І організм в цей час точно не налаштований на розмноження, на продовження роду, на отримання задоволення. Тобто все, все, що стосується сексуальної функції, зараз не актуальне для нього. Тобто тому що організм налаштований на виживання. Відповідно, для того, щоб організм був налаштований на продовження роду, я зараз знову ж таки узагальнюю, бо секс має своєю метою не лише продовження роду, а й задоволення, комунікацію і так далі, то тоді організм має бути розслаблений і має бути активована парасимпатична нервова система.
Угу.
І вони є антагоністичні. Тобто, якщо ми в стресі, якщо активується симпатика, наша, відповідно, стрес, де, стрес. Відповідно, секс десь відходить на задній план, і він якби просто не, не, не на порядку денному. І, і організм на це реагує. Тобто вся наша нервова система, наші геніталії, вони не, не, не готові реагувати на якісь сексуальні стимули. Ми їх просто не будемо помічати, ті сексуальні стимули. Відповідно, для того, щоб якісне, щоб сексуальне життя було якісним, якби не має бути загроз для життя. Хоча описані такі парадоксальні реакції, їх менші, звичайно, Але трапляються, що навпаки якась загроза, якийсь гострий стрес може підвищувати лібідо. Причому так різко підвищувати лібідо, і е, якби людина стає такою навіть нетипово сексуально активною. Але я повторюю, що це така абсолютна меншість.
Ну, можливо, це про те, що ти розповідав в минулому відео, що це дуже індивідуально, і в людини це як внутрішня якась ерогенна зона, та, що можуть включати людину якісь нетипові стимули.
Угу.
Так? Тобто може включатися інстинкт продовження роду, так, от як в нас там війна почалась, та.
Може бути. Можемо так міркувати. І навіть оця сама тривога, вона може бути чомусь, в силу якихось, якогось індивідуального досвіду людини, може бути оцим сексуальним стимулом.
Може бути, бо і часто люди, я знаю, що плутають тривогу і збудження, тому що це дуже схожі, тобто людина активується.
Угу. Так.
І я думаю, що та, тут я теж чула ці а, такі тези, що інколи люди на фоні якраз дуже великого стресу чомусь у них з'являється це бажання, ну, але я не зустрічала такого, тому я би відсилала тут до першого джерела. Тобто дійсно погоджуюсь, що це не дуже типово якось звучить. І тоді, якщо ми вернемося до чогось, що ну, більш на що скаржаться люди, що, наприклад, не можу розслабитись в ліжку, так? Тож, бо інколи люди думають, що якраз ем, коли людина дуже включена, дуже стресована, то це якраз пристрасть і сексуальність, так, проявляється.
Угу.
Але ми знаємо як психологи, що, власне, цей комфорт, так, і е, можливість чутись в безпеці в ліжку, так, то воно впливає, власне, і на сексуальну функцію. Так? Тоді звертаєш увагу на бажання, на партнера. А якщо людина не може розслабитися, от що би ти порекомендував? Як собі допомогти? Чи, можливо, як допомогти партнеру чи партнерці розслабитися?
Угу. Ну, тут питання, чому ми не можемо розслабитися? Бо якщо там йдеться про те, що існує якась об'єктивна загроза, е, така, то, ну, то, то, то якби, та, не до сексу, і складно буде, ну, і, і некоректно буде казати, та зробіть якісь техніки самозаспокоєння, розслабтеся там і, і отримайте задоволення.
Ну, так, <laughs> це, я сподіваюся, це зрозуміло. Тут не, не до сексу. Розслабся.
Але якщо ця загроза така неактуальна, чи якась уявна, надумана, чи це просто такий тон, тонус чомусь напружений в людини, то звичайно, що є там ряд технік стабілізації, самозаспокоєння, яку мож, які можна використовувати.
Угу. Угу.
Самі елементарні навіть якісь тілесні чи дихальні вправи можна використовувати. Знову ж таки, має значення, ну, яке значення цьому, яке значення сексу надає людина. Наприклад, людина може казати, що ну, в житті так багато турбот, тут не до сексу. Ну, не актуальний він для неї зараз чомусь. Це, це, вона має право так думати, але це може бути таке хибне уявлення, тому що, по суті, секс це, це ну, таке доступне і корисне джерело навіть розслабитися. Тобто, якщо це там не йдеться про якусь об'єктивну загрозу. Тобто це спосіб якби переключитися від таких буденних труднощів. Якщо сприймати цей секс як, ну, це, це якби спосіб переключитися, спосіб розслабитися, розвантажитися, спосіб краще провести час, то це буде одне налаштування на секс. А якщо це буде уявлення, що ну, там, як тут можна думати про секс, якщо там посуд не митий, якщо е, завтра рано вставати на роботу і тут от, от, під, от, піду я на, от, от піду я на пенсію, тоді буду думати про секс.
Взагалі я працююча жінка. Угу, так.
Це, це ніби така різна парадигма зору.
Угу. Тобто так само, як в нас є культура сну, так? Тобто коли ми дбаємо за свій сон, щоб був якийсь перехід до сну і що сон – це важливо, так само, якщо ми міняємо ставлення до сексуального життя, то це теж може поміняти можливість розслабитися в ліжку, навіть якщо ти працюючий чоловік чи жінка, і в тебе купа проблем крім того.
Угу. Так, від наших установок це багато залежить. І тут, якби дякую, що ти так наштовхнула на думку, бо тут знову ж таки ми апелюємо до від... відмінностей деяких жіночої і чоловічої сексуальності, бо, власне, для жінок більше необхідно такого налаштування на секс і підготовки до, до цього.
Це правда.
Тобто це не, не виникає так спонтанно, виникає інколи, але це скоріше в меншій частині випадків там спонтанне сексуальне бажання, а це скоріше має бути налаштування і від, створення відповідного контексту.
Угу. Угу. Ну і тоді, якщо переходити до створення відповідного контексту, то як говорити про ось такі проблеми партнеру, так, для того, щоб не зруйнувати стосунки, що мене щось не влаштовує, так, або що мені потрібен інший контекст, грубо кажучи, щоб ти помив посуд, <laughs> і тоді я можу налаштуватися на а, сексуальне життя, інакше я думаю постійно про цю гору посуду, яку я буду мити вранці. <laughs>
Угу. Ну, по-перше, про це дійсно треба говорити, а не просто мати на увазі або чекати, що сам здогадається чи сама здогадається.
Ой, це улюблена насправді річ. Думати, що хтось здогадається сам.
Це наша культуральна особливість така.
Та українська національна традиція.
Та якщо це буде елементарно проговорюватися прямим текстом, то воно, ну, точно значно збільшує шанси, що, що це можна якось скоригувати.
Угу, угу, угу.
Важливо ще також, як це формулюється, бо якщо це формулюється в форматі претензій, там, а чому ти не помив посуд? Ну, то у чоловіка скоріше виникне потреба захищатися, та, і, і йому вже буде не до сексу, а до того, як, як там відстояти своє небажання мити посуд, наприклад.
Вже в нього не буде контексту.
А якщо це висловлюється як побажання і як такий якийсь крок, який покращить нашу взаємодію, який потрібний нам обом, то це знову ж таки шанси збільшує.
Гаразд. І чоловік тоді більш буде охоче погоджуватись мити посуд.
Ну, я не можу відповідати за всіх чоловіків, але я думаю, що якщо чоловік дійсно мотивований до покращення якості свого сексуального життя, і, і, він, і він почує про такий лайфхак, що виявляється, якщо я буду мити посуд, то насправді я буду більш задоволений своїм сексуальним життям, то я думаю, що мало який чоловік якби відмовиться від такого шансу.
<laughs> А ти? То посуд не стане на перешкоді. Я тобі скажу навіть, що в мене був випадковий життєвий експеримент, я в дописі таке щось написала, так, про те, що, що в мене там сексуальний якби, стосунок, чи там секс в мене починається тоді, коли він починає мити посуд, так? І відгукнулись чоловіки, і каже, і один з моїх там колег по переписці каже: хлопці, а я вам казала. <laughs> Тому дійсно, напевно, не вартує тут ускладнювати, вартує говорити про те, що тобі потрібно. І дуже часто, якщо партнер, він зазвичай він налаштований, він за тебе, а не проти тебе, я думаю, що це і жарт, і не жарт, що якщо ми будемо говорити, що нам потрібно для того, щоб переключитись, то інколи навіть для людини, мені, наприклад, посуду, посуд буває помити приємніше, ніж коли я сама мушу мити цей посуд, а я навіть не чоловік.
Тобто будемо сподіватися, що після виходу на нашого відео чоловіки масово почнуть мити посуд.
Посуд буде перемитий. А жінки почнуть писати нам коментарі вдячності. До речі, коментарі, будь ласка, залишайте під відео, бо для нас дуже важливо, це ще більш важливо, ніж помитий посуд, <laughs> правда, Ром? Та, бо ми це відео робимо для вас, або ще під блогом, тому що а, наші записи виходять також в аудіоформаті на, на Apple подкастах. Ну,
Я б ще одну думку тут додав.
добре.
От коли ми говорили про те, що потрібно там говорити про свої бажання, про, про секс, в нашій культурі досі ще не сформована таке, ну, така загальна готовність говорити про секс. То все одно секс залишається чимось таким дуже сокровенним, сакральним, табуйованим, непристойним, і про це говорять все, все-таки недостатньо, мало, недоторканим.
Недоторканим. Недоторканим.
І е, от, от в темі сексуальності, напевно, більше, ніж будь-якій іншій, є оце там сам має здогадатися, там поживемо і там експериментальним шляхом це дослідимо, на що про це говорити.
Угу.
Знову ж таки, цілий ряд таких е, міфів там є, що е, там про секс не потрібно говорити, ним потрібно займатися.
Угу.
Говорити також потрібно.
Ну і, напевно, це є частина того, бо ти говорив, згадував, можливо, так мимохідь, що секс виконує також комунікативну функцію.
Та? І вона одна з основних функцій, навіть не з додаткових.
Там, на відміну від тварин, так, в людини це все набагато складніше і більш е, культурально зумовлено. Так? Можна культурно говорити про секс, як говоримо ми з Романом. І я би підвела тут під завершення теми, е, все ж таки Що робити людині, щоб позбутися ось цього страху невдачі в ліжку? Бо ми вже знаємо, що може досвід попередній, а можливо, дуже багатьох людей, і це може дивно прозвучить, але якраз в теперішньому, так, в сучасний час, вони могли до дорослого віку, до двадцяти п'яти, тридцяти і більше років не мати взагалі сексуального стосунку. Як позбутися ось цієї, того страху невдачі в сексі чи в ліжку?
Та дивись, ну тут е, про це написано багато книг, і тут точно не, не, не відповісиш там тезово чи одним запитанням.
Я розумію, але ми можемо хоча б почати.
Як, як правило, як правило, це психотерапія, і часто вона буває достатньо тривалою. Інколи чомусь вона спрацьовує там після однієї-двох консультацій, а інколи це дійсно достатньо тривалий час потрібен для того, щоб переналаштуватися. Я, я часом клієнтам таку ідею доношу, що це, це, це трошки прозвучить іронічно, що потрібно відключати мозок. Якби от, от коли людина вступає в сексуальну взаємодію, вона має е, комунікувати тілесно, але не ментально. Тобто, якщо ви навчитеся відключати мозок, тобто не думати про, про те, що відбувається, то у вас набагато зростають шанси, що все, все відбудеться там закономірно, природньо і, і так, як воно мало, мало, мало відбутися. І навіть тут напрямок роботи буде полягати не стільки в якійсь техніці сексу, а скоріше про те, як абстрагуватися і не думати про, про те, що там відбувається нижче пояса.
Тобто, як повернути собі так, відчуття спонтанності, що твоє тіло, так, і секс – це просто частина mm-hmm.
Угу.
ситуації життя, і в цьому може допомогти психотерапія. Для когось це буде декілька сесій, для когось, можливо, більш тривалий процес, але е, я теж рекомендую ставитися до цієї проблеми як до будь-якої іншої життєвої проблеми. І Роман Андрієвський, наш сексолог-психолог, дав надію, що так само, як і інші проблеми, з цим можна працювати і це можна вирішити.
Так, я ж так завершу такою фразою, що ті люди, які от страждають від таких якби тривожних станів сексуальності, то вони ніби живуть і займаються сексом головою, з голови. А займатися сексом треба від тіла, а не від голови.
Треба не головою. Та, та. І, та, і інколи так не можуть завагітніти, то <laughs> теж такі є в нас жарти, колись займалися підготовкою до пологів, та, що вагітніємо не через голову. <laughs> І, власне, та, тут теж було дуже важливо, щоб дозволити собі просто жити повноцінним сексуальним життям, і тоді вагітніли теж частіше. Ну, це теж є велика, так, маленька брехня, велика брехня і статистика, але насправді дійсно це в певній мірі впливало і відчувалася різниця. Дуже дякую тобі за сьогоднішню зустріч, і наступного разу ми продовжимо вже говорити логічно про сексуальність жінки та чоловіка. Погоджуєшся?
Продовжуємо.
Тоді побачимося у наступній рубриці «Є сенс говорити». З вами був Роман Андрієвський, психолог, сексолог та психоаналітик, і Мар'яна Франко. Слава Україні!
Героям слава!